Віталій Дмитрук презентував виставку під назвою «Коте». Хлопця ще з дитинства життя поєднувало з кошенятами. Були в його господарстві і кіт на прізвисько Рудий, і войовнича Ксена. Та от уже півтора роки, як чотирилапих немає поруч. Цю прогалину хлопець заповнив мистецтвом.
Так само, як вони затишні, мабуть, десь на тому ж самому рівні вони завжди для мене були іншопланетні. Отакі якісь дикі, вони завжди бігали хвіст доверху, перебігають дорогу, ніби прибульці.
Мистецтвознавці таку шану до котів пов'язують із давнім Єгиптом, де вусате створіння мало неабиякий авторитет. А ці полотна називають дослідженням їхнього походження.
Мені особисто видається найбільш така ймовірна, найбільш вирогідна, найбільш достовірна версія – це саме та, що коти прислані десь з космосу, як з якихось інопланетних цивілізацій на Землю, щоб спостерігати за нами людьми.
Свою творчість молодий художник розпочинав із пейзажів та натюрмортів. Третю персональну виставку, яку влаштував цьогоріч у березні, присвятив гротеску. Однак знайшов себе наразі у фентезі.